Жила собі на світі родина Потерпіленків. Були вони люди порядні, але мали певні стереотипи, тому хоч і допомагали людям, проте складали своє враження, судячи з зовнішнього вигляду. І всі вони були потерпіленками, окрім кота, бо він судив людей тільки за їхніми вчинками. Якось кіт повернувся додому з рибалки. Його зустріла мати Потерпіленко та сказала, що до нього прийшла їхня сусідка, пані Мутна. Кіт почав пригадувати, це часом не дружина Мутного, що незаконно придбав автівку за кордоном, а ми цю аферу розкрили. Так, це вона, відповіла мати. Цікаво, що їй потрібно, подумав кіт. На кухні на нього чекала жінка, яка була сумною та пригніченою. Вона розповіла, що до її чоловіка нещодавно приходили правоохоронці. Вони сказали, що знають про його судимість та хочуть, щоб Мутний надавав їм інформацію про його подільників. Мутний відповів, що більше не пов'язаний із криміналом та не може їм допомогти. Поліцейські пішли, але наступного дня повернулися, нібито їх напровадив невідомий. Під час огляду правоохоронці підкинули Мутному наркотики та заарештували. Того ж дня до пані Мутної прийшов невідомий, який представився юристом. Він сказав, що може допомогти її чоловікові, але це буде коштувати три тисячі доларів. За цю суму юрист зможе домовитися з суддею та перекваліфікувати справу Мутного з триста сьомої статті «Незаконний збут наркотиків» на триста дев'яту «Вживання наркотичних речовин». Це передбачає лише умовний термін ув'язнення, але Мутні не захотіли знов порушувати закон та давати хабаря корупціонеру. Тому жінка і прийшла до Потерпіленків. Коли пані Мутна пішла, Потерпіленки почали дорікати котові, що він погодився допомагати колишньому злочинцю. Але кіт відповів: не нам засуджувати Мутного, він за свої злочини вже розплатився, а цю справу треба з'ясувати. Кіт почав дізнаватися про поліцейських, які заарештували Мутного, та з'ясував, що вони мають добру репутацію на роботі, так само, як юрист, що приходив до жінки Мутного. Між собою вони начебто не пов'язані, але коли кіт став перевіряти освіту юриста, то дізнався, що він навчався в одній групі з правоохоронцями, тож вони були знайомі. Кіт вирішив поспілкуватися з місцевими вуличними котами, які у курсі всіх кримінальних справ району. Зустрівся кіт з Мурчиком, який розповів йому, що правоохоронці, які затримали Мутного, спеціально підкидають наркотики колишнім ув'язненим, щоб потім їх заарештувати. У цей час до родичів жертви приходить юрист. Він вимагає гроші за звільнення. Отриманий хабар він передає судді, решту вони ділять між собою. Прийшов кіт до пані Мутної та наказав жінці зателефонувати юристу та сказати, що вона згодна заплатити гроші за свободу чоловіка. Кіт зняв на камеру передачу грошей злочинцеві та відправив цей запис до ес бе у. Там стали вивчати цю справу та заарештували правопорушника. Він швидко почав здавати своїх подільників. Після розслідування юриста-посередника судили за статтею зловживання впливом, поліцейських за статтею зловживання владою та перевищення службових повноважень, а суддю за ухвалення свідомо неправосудного рішення. Вся банда корупціонерів опинилася за ґратами, А пана Мутного відпустили. Тому й ви, коли стикаєтеся зі свавіллям поліції, не закривайте на це очі. Адже корумповані правоохоронці є у всіх країнах, але позбутися їх можна тільки у суспільстві відповідальних громадян.